Ви можете прожити один день без автомобіля?
М, Живу вже без автомобіля шістнадцять років.
Ну, активний спосіб життя ведете, піш, пішечком, так?
Да, от кожен день променад три-чотири години.
Що це вам дає?
А, інтересуюсь історією міста Житомира.
Без автомобіля?
Да, да, без автомобіля.
Це таке запитання? Як без жінки, так і без, без автомобіля не можу.
А
Але бачите, їжджу на автомобілі дружини. На жаль.
Ну, в принципі, така робота пов'язана, що маю добиратися на роботу автомобілем, але сьогодні без автомобіля себе нормально відчуваю.
ходите спокійно, так?
Ну, людині ж написано, що десять тисяч шагів треба зробити в день. Я стараюся це робити. Це здоров'я і всім рекомендую.
Я зараз не займаюся автомобілями зовсім.
А якщо так любите, то, то таки подорожувати, ходити,
Люблю так завжди.
і що це дає вам?
Насолоду, що ти живеш, живеш на Україні і Україна з нами.
А чому мені нервувати, якщо його немає? <laughs> Мені його не треба заправляти, ремонтувати, переживати. Меня вполне устраивает общественный транспорт.